Могилів-Подільський монтажно-економічний фаховий коледж відзначив своє 55-річчя. З цієї нагоди було проведено День відкритих дверей. До коледжу завітали як абітурієнти, так і ветерани праці та випускники закладу. Майбутніх абітурієнтів ознайомили з навчальним закладом та відправили їх на цікаві майстер-класи. Викладачі розповіли про особливості та переваги кожної спеціальності та які саме умови вступу, а також показали, які перспективи їхніх студентів очікують після навчання. Після чого вони пройшли тестування на професійну спрямованість і отримали сертифікати. В цей самий час відбулася зустріч гостей коледжу. Ветеранам та викладачам були вручені нагороди і грамоти за невтомну працю та любов до своєї справи. 55 років – це вік досвідченості та мудрості. Це можна сказати і про коледж, адже за півстоліття свого становлення він набув саме таких якостей, як надійність і стабільність. Саме це й змогли побачити гості, відвідавши цього дня монтажно-економічний фаховий коледж.